Так, ідемо, пройдемося трошки по набережні. Покажемо вам, як виглядає Макарська, яка знаходиться в Хорватії. Чудове місце для відпочинку. На такі на березі моря йде сосни. І таке чудове море. Море, до речі, тепленьке і гарненьке. Йдемо трошки, пройдемося по, по набережні, де прогулюються люди, де є різні ресторани, різні магазинчики. Ці гори, правда, бути заворожують.
Ovaj tvrdio će kartona.
Ці гори заворожують. Дуже круто. Дуже круті гори. Гарно. Так, гарненько виглядає. Суперово. Так, ми вже вийшли на набережну. Люди віддихають, купують морозиво. Різне, різне, різне. Отак це все гарно виглядає. Отакі гарні сосни. Чудові. Це у нас Макарська, Хорватія. Дуже популярно. Сюди відпочинок люди дуже багато приїжджають. Ну, запах, я вам скажу, медовий просто. Просто медовий запах.
Objavio Državni zavod za statistiku. To je već četrnaesti kvartal.
Такі готелі на березі моря. Мотоцикли. Люди приїжджають. І саме море безпосередньо. Дуже гарне море. Ці сосни на березі моря — це просто, просто щось неймовірне. Я вам скажу, це, це настільки виглядає шикарно. Зелені сосни і палюче сонце. І білі гори. Це просто неймовірно. Краса. Людей багато, як бачите, людей багато.
Так, ми сидимо під таку смереку. Смерека сосна. <laughs>